Надійний захист ваших рослин – це фунгіцид Хорус. Це системний препарат, який ідеально підходить для обробки плодових дерев, винограду та овочів. Ефективно бореться з такими хворобами, як парша, борошниста роса, моніліоз, кокомікоз, альтернаріоз і тощо. Хорус вже є в наявності. Захистіть свій сад вчасно. Чекаємо вас у нашому магазині agrotovary.com.ua. Надійний захист ваших рослин – це фунгіцид Хорус. Це системний препарат, який ідеально підходить для обробки плодових дерев, винограду та овочів. Ефективно бореться з такими хворобами, як парша, борошниста роса, моніліоз, кокомікоз, альтернаріоз і тощо. Хорус вже є в наявності. Захистіть свій сад вчасно. Чекаємо вас у нашому магазині agrotovary.com.ua. Надійний захист ваших рослин – це фунгіцид Хорус. Це системний препарат, який ідеально підходить для обробки плодових дерев, винограду та овочів. Ефективно бореться з такими хворобами, як парша, борошниста роса, моніліоз, кокомікоз, альтернаріоз і тощо. Хорус вже є в наявності. Захистіть свій сад вчасно. Чекаємо вас у нашому магазині agrotovary.com.ua. Надійний захист ваших рослин – це фунгіцид Хорус. Це системний препарат, який ідеально підходить для обробки плодових дерев, винограду та овочів. Ефективно бореться з такими хворобами, як парша, борошниста роса, моніліоз, кокомікоз, альтернаріоз і тощо. Хорус вже є в наявності. Захистіть свій сад вчасно. Чекаємо вас у нашому магазині agrotovary.com.ua. Надійний захист ваших рослин – це фунгіцид Хорус. Це системний препарат, який ідеально підходить для обробки плодових дерев, винограду та овочів. Ефективно бореться з такими хворобами, як парша, борошниста роса, моніліоз, кокомікоз, альтернаріоз і тощо. Хорус вже є в наявності. Захистіть свій сад вчасно. Чекаємо вас у нашому магазині agrotovary.com.ua. Надійний захист ваших рослин – це фунгіцид Хорус. Це системний препарат, який ідеально підходить для обробки плодових дерев, винограду та овочів. Ефективно бореться з такими хворобами, як парша, борошниста роса, моніліоз, кокомікоз, альтернаріоз і тощо. Хорус вже є в наявності. Захистіть свій сад вчасно. Чекаємо вас у нашому магазині agrotovary.com.ua.
Corners hum with a jazzy groove. Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow. Bare knuckle truth, raw and unrefined. Every line's a pulse from a vivid mind. Urban poets in the court of kings, street symphonies when the corner.